Відео-омаж одразу на обидва мої випуски про зиму у модульному будинку в селі, посилання на які я залишу внизу. Це наше друге літо як в модульному будинку, так і загалом у селі. Підсумую наш досвід за цей час. Якщо у серіях про зиму першочергово йшлося про опалення, то у випуску про літо, очевидно, почнімо з кондиціонування, якого у нас немає. Ми не проти кондиціонера як такого, інакше нащо ж планувати під нього місце і вихід. Тільки досі він не був нам потрібен настільки, щоб його встановити. Зараз поясню. Хто провів в Україні літо 24-го року, пам'ятає, що електрохарчування було в дефіциті. Ви, певно, також пригадаєте, що декілька тижнів того літа були екстра спекотними. Подекуди температура повітря перевищувала 40 градусів, і трималась така погода не один тиждень. В містах і того гірше. Навіть якщо б ми мали кондиціонер, у тій ситуації він би нас мало чим врятував. Також не сильно ставала в нагоді можливість кудись поїхати, де насправді є кондиціонер, бо там так само діяв графік планових та позапланових відключень. В спекотні тижні того літа ми рятувались річкою, обливанням водою, сидінням у саду. Якщо, наприклад, на сонці градусів 40, то в саду 30. Не суперкомфортно, але жити можна. Модульний будинок з відкритими вікнами на сонці прогрівається за декілька годин до приблизно тієї ж температури, що й вулиця. Ввечері остигає ті ж самі кілька годин. І минулого літа це було проблематично, тому що вночі температура в середньому була градусів 26. Але цього літа у нас вночі 15-19, що набагато приємніше і легше переноситься. Найбільше минулого літа нас рятував сад. Значно більше, ніж рятує поточним літом. Тому що взимку він істотно підмерз. Пішли, покажу вам нашу ділянку влітку. Проведу вас тим самим шляхом, що і взимку. Порівняємо літо з зимою і з весною. Хочу попередити, що для тих, хто знає, як правильно жити в селі, те, що я буду показувати, може виявитись занадто чутливою інформацією. Тож, будь ласка, зважайте на свій емоційний стан. Це дорога між двома ділянками. Це не наша, а там наша. Пішли погуляємо.
От, наприклад, щебінь. Хто ж знав, що це такий потужний тригер? Тож попереджаю, що це відео містить зображення щебня. Також я щиро дякую за спокійні і розумні поради щодо дорожньої суміші. Думаю, це мій вибір на осінь. Давайте нагадаю вам наш підхід до життя в стилі тут і зараз, а зокрема підхід до садівництва. Коли ми планували будинок, то вже знали, що чекаємо на операцію та подальшу реабілітацію. Тож у нас навіть думки не виникало жити в похідних умовах, паралельно працювати свою роботу та доробляти житло. Тому будинок ми замовляли готовий та інші варіанти не розглядали. Взагалі. Щодо ділянки, ситуація інакша. Після встановлення будинку ми могли взагалі нічого на ній не робити. Взагалі. І нам було б ок. Ну, допоки зимою не зникла вода, але це вже інша історія. Окрім косіння трави і, як виявилось, відсутності воріт, у нас не було нічого, з чим неможливо було б змиритися. Тобто кожен проєкт на ділянці ми розглядаємо з точки зору того, чи є у нас бажання цим займатися. Чи отримаємо ми від цього задоволення. Так, в село ми переїхали заради задоволення. Зараз поясню. В коментарях періодично пишуть щось на кшталт «вам треба було», типу треба було зняти квартиру, або треба було купити інший будинок, звичайно, на смак коментатора, або переїхати в таунхаус тощо. Чого тільки люди не придумають, щоб не звертати увагу на власне життя. Ми переїхали в село тому, що тут є дві необхідні нам для якості життя, а також для ментального відновлення речі. Природа і можливість не обов'язково працювати руками. Для прикладу можу привести наступну паралель. От буває ж, трапляється, що людина хоче зв'язати светр. Не тому, що нема що вдягти, не тому, що неможливо купити будь-які светри, які тільки можна і не можна уявити в цьому світі. Просто людина хоче зв'язати светр. І в'яже, коли є час та натхнення. Так само ми беремось за якісь проекти на ділянці, замість того, щоб тупити в телефон. Іноді ми не брали в руки телефони і комп'ютери всі вихідні. Хіба ж це не різновид щастя? Бо відчувається саме як щастя.
Отже, будинок наш стоїть у саду. Або, як сказав один з коментаторів, у бур'янах. Будь-хто з тих, хто мешкає в селі і вперше бачить наш сад, питає, коли ми пилятимемо наші дерева. Відповідь – коли знайдемо, на які їх замінити. Для нас основна цінність цього саду не урожай, а тінь. Ну і на другому місці затишок. У 25-му році календарне літо почалось з декількох днів спеки. Тоді я якраз хворіла фарбовою хворобою. Посилання на відео про цю пригоду буде внизу. І два цих спекотних дня відчайдушно хотіла кондиціонер, бо з хворобою по відчуттям було важче, ніж у 24-му році з більшою спекою, але без хвороби. За ті кілька днів я замовила зеркальну плівку на наші прозорі двері, і температура одразу пішла вниз. В основному сонце гріє наш будинок через вікна і прозорі двері. Зі сторони саду у нас завжди прохолодно, навіть у плюс 40 за вікном. А от з інших сторін хочеться закритись. Наклеїти плівку ми до літа встигли тільки на вікна. І я маю сказати, що різниця по температурі підлоги відчутна. Тобто сонце не нагріває підлогу, а підлога оселю. На двері треба було дозамовляти, тому вдвох наклеїти ми вже не встигли. І от вона стоїть, чекає свого часу. А я поки прикриваю двері парасолею. Отже, дослідним шляхом я виявила, що влітку 25-го року мені у модульному будинку легше пережити спеку без кондиціонера, ніж обирати, замовляти і встановлювати кондиціонер. Якщо запобігти проникненню прямого сонця в будинок, то до 30 градусів ззовні, всередині і без кондиціонера буде комфортна, як на мене, температура. В основному це тому, що наш будинок, по суті, стоїть серед дерев, які, на жаль, частково померзли взимку. Тож холодку цього літа зі сторони саду значно менше, а на наступний рік, можливо, буде ще менше, якщо ми таки попиляємо дерева навесні. Подивимося ще, що буде зі зміною клімату. Цілком ймовірно, що на наступне літо замовимо кондиціонер. Звичайно, нові дерева можна посадити вже великими, але мені щось страшно, що вони не приживуться. Тому, скоріше за все, буду садити ті, що швидко ростуть, але купувати не одразу прям гігантські. Щодо ландшафтних робіт, минулих та запланованих. Про них треба знімати окреме відео. Сьогодні просто позначу, що з великих об'ємних робіт ми зробили і що плануємо зробити. Найкращий проєкт, який було здійснено після минулого літа, це мощення.
Це як ще одна відкрита кімната, по якій можна ходити босоніж. Ми покрили її спеціальним лаком. Тепер воно легко миється і кожен день нас радує. Дуже зручний простір для життя, робіти і відпочинку. Все з ним прекрасно, жодних нарікань, особливо якщо порівняти з минулорічною аварійною територією, що була на його місці. Франкенштейна ми поки не зносимо, тому що нема проєкту, що робити далі. Я можу організувати все сама, але поки не маю підрядника на навіс. Хто дивився мої відео раніше, знає, що на місці Франкенштейна має бути навіс для двох авто, з можливістю людям виходити на дах навіса. Оцю можливість ніхто і не береться реалізовувати, а то б я вже замовила. Цей шматочок хорошої землі мій чоловік таки відбив у сміття і природи. І ми закрили його агротканиною, щоб не втратити свої надбання. На цю місцинку у мене є плани, але поки що не певні. Далі у нас виноград, який теж можна прибрати, але тоді треба буде щось думати за неживу огорожу. Там далі ще одна наша ділянка і город. Зимою ця зона стає повністю відкритою. А як ми вивчили з історії з воротами, це дехто вважає віктимною поведінкою. Калина в цьому році, скоріше за все, не посохне, як минулого літа. Тоді можна було зібрати лише калинові родзинки. Яблуню навесні попросимо спеціалістів обрізати, щоб яблука зручно було збирати не лише з землі. За будинком мало бути мощення з паркувальної плитки. Проте, оскільки воду після зими треба розкопувати, то цей проект поки на паузі. Потрібно прокласти зігріваючий кабель. Одна я це зробити не зможу і кого найняти не знаю, тож буду чекати на чоловіка. Особисто для мене здається неможливим робити вигляд, що я маю будь-яку кількість часу, яка тільки мені може бути потрібна. Тому свій час я розраховую в першу чергу до того, як розраховуватиму будь-що інше. Я не маю в уяві ділянки мрії, до якої я намагаюсь прямувати. У мене є тільки тут і зараз. Роблю, що можу, і дивлюсь, що виходить. Пізніше одразу перетворюється в ніколи. В мирний час, якщо б у мене взагалі була ділянка з будинком, то я б, скоріше за все, замовила ландшафтні роботи ландшафтному дизайнеру Андрію Каранді, без варіантів. Проте зараз, в другій половині 25-го року, я обираю, наприклад, купити для підрозділу мого чоловіка пускачі. Гроші не збираю, все вже зібрано. Сподіваюсь, у мене вийшло донести концепцію свого бачення тут і зараз до тих, кому не байдуже. Може, комусь теж відгукнеться. Бережіть себе і до зустрічі!